Привіт, народ. Прийшла річ з Америки, замовляли, да, ось джинса така, але прийшла з такою херньою. <laughs> Да, це подарунок від американців. Ну, ми ж, да, не займалися ніякими крадіжками, але є один із методів, зараз ми його спробуємо, це як зняти ось цей захисний бар'єр, да, від крадіжки за допомогою, ну, в общем, не використовуючи магніт. Я це роблю в перший раз, тому, якщо що, да, ну, давайте спробуємо. В общем, задача в наступному. Треба ось такого роду пакетик використати, да, ну, давайте потрошку загнати його ось сюди прям. Да, бачите, прямо аж загнав. І накручувати оберти. Сподіваюся, що воно зараз не стрільне так, що егегей. Да, ось. І, ну, давайте. Накручую пакетик. Поки що накручується, витримує. А ну-ка. Ну, come on. Невже треба буде болгарку нести? Так, а ну-ка розмотаємо. Можливо, щось пішло не так. А можливо і так, а можливо зусилля трошки треба змінити. Ладно, давайте дубль 2. Дубль 2 ось тут захоплю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, виходить не дуже та й тривіальна задача, да? 6. Ладно, продовжуємо. 7. Ні.
Давайте ще восьмий. Але вже я нічого не гарантую, тому що, мабуть, цей лайфхак від тих же самих американців і не спрацьовує. Ні. Не спрацювало, тому відматуємо назад. Да, це буде як міф, який не справдився. Да? <laughs> Спорчений пакетик. І все на місці. Ладно, це був дубль один. Я його, мабуть, виложу, да, щоб типу, показати, що такий спосіб він не завжди працює. Ну, добре, що нічого тут не порвали. Да, є ще, звісно, там от соблазн такий взагалі просто так от відірвати, да? Але не факт, що воно відірветься, тому що воно має бути якась металева пластина, да, або цими бокорізами можна спробувати. Да? Ну, в общем, поки що так. Ладно, міф розвінчен, да, і кульочком не можна зробити ось таку штуку. Да? Тобто не кожного разу таке станеться.
Так, наступний кейс – це спроба зрізати бокорезами. Вони в мене не дуже потужні. Звичайно, що більш потужніші могли би зрізати в один рахунок. Але якщо є в господарстві ось такого роду бокорізи, да, то вони будуть не дуже ефективними. Наступний кейс – це кейс з магнітом. У мене на ліхтарю є такий достатньо потужний магніт, але і він не спрацював. Єдине, що я не знаю, це неодімовий або не неодімовий магніт. Да, але от зараз у мене буде приклад того, да, як він липне буквально до металевої частини і взагалі не липне до ось цієї конструкції.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Наступна спроба — це розкрутити, да, ось такими різкими рухами. У деяких воно виходило, якщо це не фейк, звичайно. Я тут крутив, все затерпло, <laughs> нічого не відкрутилося.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Не хотілося йти в епіцентр за неодімовим магнітом, тому вирішив скористатися ще одним інструментом в арсеналі. Це плоскогубці з таким вузьким носиком. Отак, коливаючи, да, треба підчепити вузьким носиком ту металевий цей вусик і розхитати його, да, до тих пір, поки він не відпаде. Ну, це такий ось найбезпечніший спосіб відносно до речі, да, з якою ви знімаєте цю кліпсу.
I always should have stayed.
Всім дякую, підписуйся і до зустрічі!